Портфелі та канцтовари передали працівники благодійної організації «Карітас» для дітей із сімей, які у скрутному становищі. У рамках акції «Шкільний портфелик» благодійники відвідали чотири селища в Ярмолинецькій територіальній громаді.
Головною метою акції це допомогти діткам, які в скрутних життєвих обставинах, допомогти трішки зібрати їм канцелярії, щоб навчальний рік, до навчального року вони вже були готові.
Батьки зізнаються, важко зібрати усю малечу до школи, коли сім'я багатодітна.
Це приладдя нам покращує становище, так як ми багатодітна сім'я, на ну, фінансове становище для до зібране до школи.
У мене троє дітей, ми переселенці із Лиману. У мене дитина якраз пішла в перший клас. Що ми так, ну, вирішили, виходить, у мене дитина вже ходила в другий клас, а меншій п'ять років було. Ну, вона у нас дуже активна, дуже знає, вже читає, все, і вона просилася в школу. І вийшло так, що нас взяли в п'ять років в перший клас, але ми не встигли скупитися. І дуже хорошо, коли на, на перший дзвонок дали це приладдя.
У мене багатодітна сім'я, четверо дітей йдуть у школу, саме менше йде в перший клас. Настільки важко, що дуже тяжко зараз канцелярію купити, особливо рюкзаки.
Наймолодші волонтери благодійної організації провели із малечою флешмоб та потанцювали. Разом із тим діти визначились, куди використовуватимуть подароване приладдя.
Вчитися з ним. Там будуть щоденники, як я поняв. Коротше, все те, що потрібно до школи.
Там є що креслити в мене багато, олівці, ручки теж списую. Зошити теж треба, так що буде куди використовуватися.
Цьогоріч працівники благодійної організації передали близько шестисот наборів для школярів. Зібрати усе необхідне допомогли небайдужі хмельничани. У рамках акції «Портфелики» отримала малеча із Хмельницької, Дунаєвецької, Меджибізької територіальної громад. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».